Пані Марина 2 дні тому вперше стала мамою. Жінка народила дівчинку, яку назвала Яною. І нині у День вишиванки вона отримала для своєї донечки першу вишиту сорочку.
Мені дуже приємно, що привітали. Одягнемо, пофотографуємо, можна буде виставити фото в інтернет.
Пані Марина стала однією із 27 жінок, яким у День вишиванки вручили національний одяг для малечі. Шестеро дітей з'явилися на світ напередодні. Подарунки передали представники ініціативної молоді міста разом з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією, яка вперше долучилася до цієї щорічної акції.
Вишиванка – генетичний код нації. І сьогодні та ще днями народилися дітки, молоді українці. Їх привітати цього разу, цього дня, я вважаю, це було просто надзвичайно чудовою ідеєю подарувати їм свої перші маленькі вишиваночки, щоб батьки вже могли їх виховувати, щоб вони розуміли свою ідентичність, щоб розуміли, що вони справжні українці.
Ще одна вишита сорочка дісталася новонародженій Меланії. Це для її матері Наталії уже другі пологи. Жінка каже, їй пощастило, бо встигла до оголошення повітряної тривоги. І коли залунали сигнали про небезпеку, в укритті уже була на руках із донечкою. Ділиться, з початком повномасштабного вторгнення поїхала за кордон, однак народжувати хотіла саме в Хмельницькому, тому навіть війна її не злякала.
Це прекрасне відчуття, що сьогодні, от в такий день, попри війну, попри все, у мене народилася дівчинка, здорова і майбутня україночка, яка буде жити в переможній країні, я в цьому впевнена. Це буде наш символ і оберіг, чесно кажучи, сьогодні.
Вишиванка в подарунок – щорічна акція, яка відбувається у Хмельницькому уже всьоме. За цей час близько двох сотень молодих матусь отримали вишиті сорочки для малюків. Половина у цей святковий день.
Коли ми даруємо під час того, як дітки навіть під час тривог, під час прямих обстрілів народжуються вишиванки з перших днів їхнього життя, я гадаю, це найвища цінність. Ось, і завдяки такій акції ми маємо змогу з дитинства прививати на справді генетичному рівні цю любов.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.